Доброго вечора, ми з України. Зараз буду виготовляти зразок для клієнта з матеріалу лава. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. У мене є плашка. Вона була загрунтована ґрунтівкою торгової марки Файдаль Акрилтів ґрунт для кращої адгезії і пофарбована в один шар латексною фарбою Inlatex Matte. Це підкладка. Але її потрібно фарбувати нею в два шари. І в мене плашка була сірим пофарбована, а замовник хоче червоне. І зараз я буду проводити перефарбування. Ну, тобто другий шар буде червоний. Це. До речі, зверніть увагу, яка гарна укривистість у цієї фарби, що вона забиває за один раз те, що було зроблено перед цим. Все, моя задача просто зараз сіру фарбу перекрити червоною, потім як висохне, буду наносити лаву в червоному кольорі. Висохла підкладка, ось лава. Я її закольорував такий страшенний колір червоний. Хай Бог милує. Ну, перший шар це просто валіком закатуємо підкладку. Все, нема тут ніяких премудростей, тонкостей і нюансів. Просто висох перший шар лави. Зараз наношу другий. Я роблю це щіткою. Просто закриваю перший шар. Отакими рухами, без пропусків. Потім кельма пластикова, чиста, наніс на неї матеріалу і, роблячи нажим на передню частину кельми, а задню припіднімаючи, просто крутим вісімку, нолики. Цим самим формуємо малюнок. Так, трішки перечекаємо, витираємо кельму і повторюємо знову. Пройшло декілька хвилин, витер кельму і знову приминаємо, роблячи малюнок більш дрібним.
Ну, ще раз пройдусь, як підсохне. І третє контрольне приглажування. Малюнок стає дрібним, цікавим. Колір це вже, як кажуть, на любителя. Все, чекаємо висихання. Готовий результат. Лава в червоному кольорі. В кольорі, ну, для збочинців, для садюх. Ну, але, як кажуть, на вкус і цвіт. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.